Шановні брати і сестри, щиро вітаю вас із Великоднем. Чудо Христового Воскресіння об'єднує нас всіх вірою в перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю.
Сьогодні ми відкриваємо Богові свої душі, просимо наповнити їх духовною силою та любов'ю.
У цей день дякуємо Господу Богу за те, що оберігає побратимів, які на сході України захищають нашу землю від московського окупанта.
В найскладніші часи ми непохитно віримо: Господь не залишить нас.
Великдень нагадує нам про духовне відродження, яке потрібно кожному із нас, всій українській нації.
Нехай ця радісна подія утверджує наші переконання про те, що достойні терпіння нагороджуються перемогою, а чесні життям увінчуються славою.
Бажаю вам душевної чистоти і гармонії, миру і спокою у ваших оселях.
Нехай чудо Господнього Воскресіння надихає нас на добрі та праведні справи.
Христос Воскрес!
Воскресне Україна!